Яким був цей тиждень для оборонного сектору України і світу, дивіться саме зараз.
Сьогодні у випуску. Чи мають право воїни АТО на безкоштовне протезування? Де воскресає авіатехніка колишньої Севастопольської бригади? Яким буде міжнародне навчання «Репід Трайдент» на Львівщині? Та чи проводяться військово-патріотичні заходи у цей складний час?
Тепер пропоную вам добірку матеріалів наших журналістів.
Українські бійці продовжують успішно діяти в ході активної фази АТО. За останній місяць кільце навколо захоплених терористами районів звузилося більше ніж вдвічі. Про це повідомив заступник міністра оборони Ігор Кабаненко.
Всі знаємо, в прикордонній зоні. За минулий місяць у ході успішних бойових та спеціальних дій підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань держави від бойовиків звільнено більше двадцяти населених пунктів.
Зі звільненням від терористів багатьох населених пунктів збільшується кількість гуманітарних коридорів для евакуації мирного населення та доставки речей першої необхідності. Завдяки зусиллям української армії Слов'янськ та Краматорськ вже отримали двадцять тонн гуманітарної допомоги.
За минулий місяць силами та засобами Збройних сил України проведено більше сорока конвоїв щодо супроводження вантажів.
Одне з головних завдань для військових – запобігти втратам серед мирного населення. Тож у штабі АТО відпрацьовують такі варіанти проведення операцій, щоб не постраждали місцеві мешканці.
Це свідома, це свідомий підхід, який е, е, покликаний врятувати життя тих громадян, наших українських громадян, які е, знаходяться в цій зоні.
Говорив Ігор Кабаненко і про російських найманців та бойовиків у складі бандформувань. Про їх присутність свідчать численні докази та знахідки наших бійців у ході зачисток населених пунктів.
Вони застосовують свої можливості, в тому числі вогневі засоби, для того, щоб знищувати е, цивільні об'єкти. Це ще раз є свідченням того, що ці люди не збираються жити в Донбасі, на Донбасі, е, Луганській області, що вони роблять все можливе для того, щоб дестабілізувати ситуацію.
Після завершення брифінгу заступник міністра оборони спілкувався з громадянами, які зверталися за номером гарячої лінії.
Але ми знаємо, що українські
Люди з різних регіонів держави цікавились житловим забезпеченням, виплатами ветеранам Великої Вітчизняної війни та дітям війни, а також питаннями щодо участі в операції на сході країни. У залі були присутні керівники та відповідальні особи майже від усіх департаментів, тож деякі проблеми вдалося вирішити одразу.
двадцять першого липня розпочата третя черга мобілізаційного розгортання в державі. От. Є чуть-чуть особливості в тому, що більш нам деталізовано і визначено часу на відбір, оповіщення і в тому числі проходження медичного огляду особовим складом. Тобто в третій черзі мобілізаційного розгортання є п'ять хвиль на докомплектування військових організмів. В кожній хвилі ми маємо один день на оповіщення, другий, третій день на проходження медичного огляду громадянами України. От. А вже з четвертого по шостий день це поставка, з'ясування різних причин, е- звільнення лічного составу з роботи. Тобто всі питання врегульовані в зазначених днях, щоб ми спокійно подали мобілізаційні ресурси, техніку в військові частини.
На Львівщині завершилася заключна конференція з планування українсько-американського тактичного навчання «Rapid Trident дві тисячі чотирнадцять». До роботи конференції було залучено понад півсотні українських та іноземних фахівців із чотирнадцяти країн Європи та Північної Америки. Як і у минулі роки, чергове навчання серії Rapid Trident планувалося провести у липні місяці на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що у Яворівському районі Львівської області. Натомість, у зв'язку із подіями на сході держави та реорганізаційними питаннями, захід перенесено на осінь. Адже практично всі бойові підрозділи українського війська виконують завдання в рамках антитерористичної операції. Вперше у цьогорічному навчанні з української сторони будуть задіяні понад півтисячі військовослужбовців Академії сухопутних військ. Це дозволить не лише якісно урізноманітнити навчальний процес майбутніх офіцерів, але й надасть їм практику роботи у багатонаціональних військових колективах. За словами начальника Академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука, основними завданнями конференції було у максимально стислі терміни прийняти усі повноваження та на високому організаційному рівні спланувати майбутній захід.
На нас покладається відповідальна задача от, бути співорганізатором цих навчань. І я думаю, що Академія сухопутних військ з тими завданнями, які покладаються на нас, справиться.
Особливу увагу іноземні військові звертають на готовність матеріально-технічної бази та навчальних місць, які на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки відповідають найвищим світовим стандартам.
Participate in these exercises, uh, the goal is always to increase partnership and
Ми беремо участь у цьому навчанні, метою якого є поглиблення взаємосумісності та партнерства між військовими.
so in some ways, not very much has changed.
Є певна різниця між цьогорічним навчанням і попередніми.
But obviously, there's a difference in the involvement this year than there has been in past exercises.
Ми це розуміємо. Всі країни-партнери повинні працювати разом, щоб досягти успіху. Цьогоріч у проведенні занять в рамках навчання будуть задіяні понад сто п'ятдесят одиниць різноманітної військової техніки та зразків озброєння. Сценарій навчань розрахований на те, щоб учасники набули необхідних навичок проведення операцій з підтримання миру. Деякі відні базуватимуться на досвіді, отриманому під час проведення антитерористичної операції на південному сході України.
Українсько-американські тактичні навчання серії Rapid Trident відбуваються на території нашої держави з дві тисячі шостого року в рамках програми «Партнерство заради миру». Метою їх проведення є підготовка до спільних дій у складі багатонаціональних сил під час операцій миротворчого та стабілізаційного характеру.
тринадцять новеньких автомобілів, вантажівок ГАЗ та мікроавтобусів УАЗ для бійців на сході України. Автотранспорт, який закупили меценати з Київської міської ради, надійде до дванадцятого батальйону територіальної оборони та добровольчих підрозділів «Айдар» і «Шахтарськ». Кожна машина має посилену підвіску та двигун, здатна долати шлях навіть за умов суцільного бездоріжжя.
Держава сто відсотків не може забезпечити потреби армії з об'єктивних причин. Київська міська рада теж має е, бюджетний дефіцит. Тому особисто е, депутати від у, фракції «Удар Солідарність», забезпечені люди, які мають підприємства, усвідомлюючи свою відповідальність, передають е, нову е, техніку безпосередньо батальйонам, які приймають участь і фактично воюють за нас.
Три з тринадцяти автівок спрямували на Донбас у п'ятницю, решту доправлять у зону АТО не пізніше вівторка.
Ви бачите, що будуть застосовуватись для перевезення і людей, і майна, і боєприпасів. Зазначені машини, які під вигляд санітарних машин, які в Збройних силах використовуються, можна використати як для е, техніки всюдипрохідної на блокпосту, так і для перевезення поранених, перевезення людей необхідної кількості в зазначені райони. Тут вже все залежить від командира, які вимоги, які потреби є.
У планах народних обранців-меценатів закупити для батальйонів територіальної оборони польову форму, засоби захисту та спальні мішки.
Літаки з Криму боронитимуть простір над Україною. Напередодні Дня вітчизняних повітряних сил у небо піднявся бойовий винищувач Міг двадцять дев'ять Севастопольської бригади тактичної авіації. Ще в червні він був вивезений з кримського Бельбеку. Українські війська залишили Крим на початку весни. Згодом з півострова почали вивозити й бойову техніку, серед якої були і літаки бригади тактичної авіації, дислокованої поблизу Севастополя. Винищувачі розбирали, вантажили на автомобілі та доправляли на материкову Україну.
Очень долго выходили мы с Крыма, то есть вывозили технику. Очень долго, потому что как бы на стороне Российской Федерации ставили палки в колеса, потому все и так до конца мы и не вывели все.
Незважаючи на обіцянки, окупанти віддали лише бойові машини, які не піднімалися в небо. Натомість дванадцять справних літаків Міг двадцять дев'ять, Міг двадцять дев'ять У Б та Ел тридцять дев'ять так і залишилося на кримському аеродромі. Не дозволили північні сусіди вивезти і значну частину блоків та агрегатів до тих літаків, які спрямували в Україну. Залишилося на півострові й багато наземного обладнання, необхідного для повноцінного забезпечення польотів.
В Крыму, когда вывозили технику, было очень непривычно смотреть даже по сторонам, потому что нам выделили отдельный уголочек, где мы стаскивали нам самолеты, которые мы разбирали. А на нас смотрели наши же товарищи, которые остались в Крыму.
Вже на материковій Україні літаки наново збирали та ремонтували. Працювали цілодобово у кілька змін. Крім спеціалістів Севастопольської бригади, до відновлювальних робіт долучилися й військові інженери, техніки і механіки з Василькова, Івано-Франківська та Озерного. Працівники Львівського авіаремонтного заводу оглядали кілі винищувачів, контролювали складання літаків та надали значну кількість необхідних витратних матеріалів. І все це безкоштовно.
На даний момент відновили два літаки, один із них бойовий, другий учбово-бойовий, так називаємо «Спарка».
Завдяки злагодженій роботі усіх, хто долучився до процесу відновлення, сьогодні на стоянці вже не каркаси літаків, а винищувачі, котрі зовсім скоро злетять у небо України.
Майбутніх десантників в Одеській військовій академії відтепер готують за новою програмою. Посилена увага до фізичної підготовки. На заняття юнаки здебільшого приходять у повній екіпіровці. На кожному шістнадцять кілограмів броні, в руках автомат. Через складну ситуацію в країні до тренування курсантів вимоги суворіші, але майбутніх офіцерів це не лякає.
Хочу підтримати всіх тих своїх побратимів, які зараз виконують бойове завдання в зоні АТО. І хочу їм сказати, що через декілька років я та інші курсанти теж будуть офіцерами високомобільних десантних військ, які будуть керувати особовим складом, які будуть виконувати завдання, які їм поставила, поставила батьківщина.
На цьому майданчику усі перешкоди курсанти долають майже в бойових умовах, вражають мішені у русі та штурмують фасади будівель, поглиблено вивчають також елементи рукопашного бою. Відтепер хлопці тренуються у залах по три-чотири години на день.
Готуємо в першу чергу психологічно військовослужбовців для того, щоб вони могли зберегти життя своє і своїх підлеглих. Це перше завдання. І друге – вистояти, не загинути з честю за Україну, а перемогти.
Виконувати інші фізичні вправи юнаки теж мають в бронежилетах із автоматами. Викладачі кажуть, саме так можна виховати у воїнів витримку та силу духу.
Мы отошли немножко от советской системы, от, отошли от, от советской системы немного, и поэтому модернизируем данное упражнение для того, чтобы десантник был в боевых условиях выносливый, не так вот, как сейчас передают посредством массовой информации, военнослужащий не может пробежать сто метров, не может пронести тяжелый вес. Здесь каждый из них, каждый из этих ребят подготовлен почти на девяносто пять процентов, который сможет взять пулемет, даже не говоря автомат, ящик с боеприпасами и выполнить поставленную задачу.
Така програма підготовки дозволяє до автоматизму відшліфувати навички, тож майбутні десантники почуватимуться впевнено, коли доведеться воювати по-справжньому.
В межах сучасного українського законодавства виявилося неможливо вирішувати проблеми людей, травмованих під час бойових дій. Тому у Києві зустрілися фахівці Львівського протезного заводу та військові медики, аби знайти шляхи для допомоги постраждалим.
Проблема пов'язана в тому, що вся наша законодавча база щодо закону України про обслуговування інвалідів, вона розрахована на мирний час. І е, така категорія е, людей, як військові, які отримали е, такі, е, таке каліцтво чи таке поранення, вони, е, в них виникало декілька, декілька суттєвих проблем щодо оформлення інвалідності і отримання прав на безкоштовне забезпечення такими виробами.
Результатом цієї зустрічі стало звернення до Верховної Ради України. Народні депутати ініціативу підтримали майже одразу. Тож відтепер, втративши кінцівку на полі бою, вояк матиме змогу безкоштовно пройти протезування та реабілітацію у спеціалізованих центрах. Таких на сьогодні в Україні є чотири.
Знімається гіпсовий негатив, потім заливається всередину гіпс, обробляється згідно об'ємних розмірів культі. Тобто скільки посадка, середина, низ культі і тому подібне, довжина культі. Це є вже позитив, це є вже гіпс оброблений повністю індивідуально для людини. Далі вже виготовляється сама гільза, приймальна гільза.
Беручи участь в АТО, Володимир втратив ногу і завдяки нещодавно ухваленому закону став пацієнтом спеціалізованого центру на базі Львівського протезного заводу. У перший же день він приміряв протез і навіть зміг зробити декілька самостійних кроків, щоправда, тримаючись за поручні та під наглядом спеціалістів. Лікарі запевняють, вже через місяць Володимир зможе поїхати додому.
Це первинний протез, який ми йому ставимо і вчимо на ньому ходити. Через певний час, в зв'язку з фізіологією, з фізичними можливостями людини, відбувається деформування кукси. Тобто людина, не просто людини зробити протез, поставити і відправити його додому. Його треба потім певний час обслуговувати. Так звана підгонка. Ми міняємо куксоприймачі по міру, по мірі зміни кукси. Ми обслуговуємо його. Всі деталі, всі вузли цього протезу, вони сертифіковані в Україні. В нас на них є ремонтна база, в нас на них навчені фахівці. І протез дається на певні роки.
Директор львівського підприємства запевнив, що всі вояки, поранені в зоні АТО, у подальшому матимуть можливість здійснювати технічне обслуговування протезів.
Орієнтуватися у лісі, долати водні перешкоди та влучно стріляти зі зброї нещодавно навчалися учасники шостої школи виживання. Організований цей захід громадською організацією «Рух за майбутнє». У проєкті брала участь молодь із Київської, Полтавської, Чернігівської, Житомирської областей. Юні патріоти віком від шістнадцяти до двадцяти одного року склали чотири команди, які отримали назву «Рись», «Сокіл», «Барс» та «Орел». У кожній були три хлопці та дві дівчини.
Коменданти кожної з груп отримали власні прапори та присягнули бути чесними і наполегливими у спортивній боротьбі. Турніру передував інструктаж від діючих військовослужбовців. Після того, як учасники приміряли засоби хімзахисту, їх ознайомили з правилами поводження зі стрілецькою зброєю та продемонстрували наслідки від холостого пострілу з близької відстані та результат детонації вибухового пакета у чоботі. Далі юнаки та дівчата змагалися у метанні навчальних гранат та стріляли на залік з автомата Калашникова і пістолета. Понюхавши пороху, вони вирушили на обід до армійської їдальні, аби набратися сил перед військовою естафетою. Розкласти та скласти автомат, пройтись на руках і павуком та пробігти дистанцію за визначений час із тридцятидвохкілограмовою гирею виявилося непросто.
З самого юного дитинства дитина повинна володіти і знати, як правильно захистити себе, як вміло діяти зі зброєю та бойовою технікою, яка на сьогоднішній день є, в зв'язку з тою ситуацією, яка складається в державі і в світі в цілому.
Учасники подякували столичним військовослужбовцям і вирушили на Житомирщину до Олевського району. Організатори кажуть, це місце символічне, поліські ліси дали прихисток українським партизанам у роки Великої Вітчизняної війни.
Спробувати себе на витривалість, спробувати в екстреному, скажімо, такому розбитті табору. Тобто все те, що повинен вміти, знати і робити воїн, все це тут у нас відбувається.
Учасники школи виживання розгорнули наметове містечко на мальовничому березі річки Уборть. На сніданок у барсів сьогодні рис. Командир загону Іван Бродик – затятий учасник туристичних походів, тому багаття розпалює так.
Ми його розвели подовгасто і досить широко, де ми можемо після приготування піщі потім вже його розсунути, і він у нас буде нормально для освітлення.
Після вечері на всіх чекало творче змагання. Були і співи під гітару, і сценки та гуморески про солдатські будні. У фіналі конкурсу спільно виконали пісню «Воїни світла» Ляпіса Трубецького. Ранок розпочинається о шостій. Після приготування їжі та прибирання території усі рушають на екскурсію кам'яним селом.
Колись давним-давно стояли по сусідству два села. Одне багате, друге бідне. І коли трапився голод, бідняки прийшли просити допомоги в багатіїв. Ті їх послухали і нічого їм не відповіли. Коли врешті втретє звернулися бідняки до багатіїв за допомогою, ті спустили собак з цепів, бігли за ними вслід, аж за село кидали палиці, каміння. Бо Розгнівався на багатіїв, послав прокляття, і воно скам'яніло.
Місцеві стверджують, що саме тут відбулася битва між Богом і дияволом. На місці, де Господь скинув нечистого в пекло, утворилась щілина, так званий тунель між світами. Насправді ж вчені розглядають дві версії накопичення величезних каменів на території площею п'ятнадцять гектарів. Перша – каміння сюди приніс льодовик зі Скандинавії, друга – це залишки давніх гір. Одразу після восьмикілометрової подорожі історичними місцями марш-кидок. Команди вирушають до села Перга з інтервалом у десять хвилин. Орієнтуються за допомогою карти та компаса. Адже маршрут пролягає і через населені пункти, і через дрімучий ліс. Завдання ускладнює місцевий ландшафт, пісок сповільнює рух, а майже ідентичні лісові дороги збивають з пантелику. Та й через річку переправитись у повному спорядженні нелегко. Спочатку команда «Сокіл» виривається вперед, але відхилившись від маршруту, проходить десять зайвих кілометрів. Соколятам забракло досвіду в орієнтуванні, та й взуття було вибрано невдало.
Це було для нас якимось жахом. Більше двадцяти кілометрів ми із мішками на плечах <laughs> бігли. Переправлялись, була переправа через річку, по болоті місцевості ходили, понатирали мозолі на ногах. Всі команди дійшли, ми дійшли до другого пункту, мали дійти до першого, дійшли майже до другого пункту, вернулися і оказалися на четвертому місці.
У селі Юрове на дитячий спецназ уже чекали. Учасників змагання запросили до місцевого музею. Історія села бере свій початок ще за часів Древлянського князівства. До речі, серед краєзнавців тут багато школярів, але щоб роззнайомитись, часу не було. На новому місці команди мали швидко розгорнути намети та розпалити багаття. Після тестів на уважність та іспитів з історії Олевщини влаштували українські вечорниці, де можна було почути народні пісні, вірші і навіть ремікс кричалки про Путіна.
Путін хамло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Путін хамло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!
Справжньою несподіванкою для втомлених учасників став підйом по тривозі. За легендою, одного з комендантів підрозділу викрали диверсанти. Пораненого командира знайшли не відразу. Він потребував першої медичної допомоги, тому побратими сконструювали саморобні ноші і доправили хлопця до табору.
Они разбились цепью, каждый взял себе свой сектор, шли, осматривали фонарями, потому что было ночное время, и очень быстро нашли. Тот, который нашел, сразу позвал всех остальных на помощь. Человек, который чувствовал себя увереннее всего, взял на себя руководство спасательными работами.
Після сніданку знову марш-кидок. Команди мали подолати близько двадцяти кілометрів у повному спорядженні вагою понад тридцять кілограмів за шість годин. Місію ускладнювали диверсанти, з якими учасники походу боролись як могли.
Ми розробляли цілий там план по захвату тих, хто нас захватив. І ми навіть е, уже коли всі нас шукають, переживають за нас, е, Ваню зловили в плен, він каже, засада, і ми ще, у нас тоді виявилися якісь лишні сили. Ми були всі обмотані, щоб нас ніхто не бачив. Ми почали бігти, всі на траву лягли, лежать за нами, біжать, і вже Максим такий кричить: все, ми не будемо ніяка засада, ви нарешті знайшлися.
Пізніше до табору завітали представники Олевської районної адміністрації. З ними прийшли і афганці. Після відвертої та цікавої розмови воїни-інтернаціоналісти влаштували святковий концерт. Діти не відставали, найяскравішим був виступ команди «Барс».
Ми знайшли вчительку, це моя вчителька, яка преподає мені танці вже десять років. Я на них ходжу на бальні танці, і вона нас навчала около місяця цього танця.
Підйом о пів на шосту ранку. Після пробіжки в протигазах крізь димову завісу одного учасника від кожної команди відрядили шукати вибухові пристрої на замінованому полі, решту розкладати та складати автомат. Також молодь відвідала прикордонний загін у селищі Копище. Зелені берети продемонстрували їм зразки стрілецької зброї, а також майстер-клас із виявлення собакою наркотичних речовин. У місцевому музеї юнаки та дівчата дізналися про копищенську трагедію. Тут у липні тисяча дев'ятсот сорок третього німці спалили живцем майже три тисячі людей, половина з яких – діти. За підсумками змагань, переможцем шостої школи виживання стала команда «Рись», на другому місці «Барс», на третьому «Сокіл».
Що нового для себе відкрив, то це, ну, звичайно, це капітанські, командирські такі навики, це вміння командувати людьми, не самому робити щось, а саме вміти, ну, знайти такий підхід до людей, аби їм, ну, було цікаво працювати і працювати за принципом не роби так, як я кажу, а роби так, як роблю я. Тобто я також працював, я їм показував, як треба це все робити. Ми разом це все, ну, намагалися виконувати.
Голова громадської організації «Рух за майбутнє» Михайло Харечко розповів, що шостої школи виживання могло б і не бути, адже раніше такі заходи проводились у Криму. Все ж альтернативу знайдено. Тепер діти зможуть проходити гірську підготовку у Карпатах. Також Михайло Миколайович зазначив, що з огляду на події на сході нашої держави патріотичне виховання актуальне як ніколи.
Я всегда говорил и буду говорить, те дети, которые уже пришли на школу выживания или на военно-патриотический сбор, это уже есть патриоты. Они здесь пришли одни, и отсюда уйдут уже другие. Они уже повзрослели, даже за эти четыре дня.
А дух у них, духа не занимать, это настоящие, настоящие патриоты нашего государства. Да, им здесь, я всегда говорю, им здесь легче, чем ребятам на Востоке. И это будущее наше поколение, которое уже воспитывается на традициях нашего, нашей армии, нашего государства.
Два десятиліття незалежності держава нехтувала військово-патріотичним вихованням. Любов до рідного краю молоді намагалися прищепити хіба що ентузіасти та небайдужі українці. У тому, що боронити схід пішло стільки добровольців, частково і їхня заслуга. Але попереду ще багато роботи.
У випуски наших програм ми відбираємо найактуальніші військові новини світу, але не усі. Тож, якщо хочете знати більше, приєднуйтесь до наших груп у соцмережах. Побачимось!